Поліція охорони – це структурний підрозділ Національної поліції України, який працює в єдиній дислокації з іншими підрозділами. Управління поліції охорони Запорізької області запрошує на роботу колишніх військовослужбовців, які за станом здоров'я непридатні для служби в З С У та мають бажання і мотивацію продовжувати працювати. Вимоги до кандидатів наступні: вік від вісімнадцяти років, відсутність судимості, повна загальна середня освіта. Також ми пропонуємо гарні умови роботи, а саме: офіційне працевлаштування, повний соціальний захист, забезпечення форменим одягом, додаткові пільги та бонуси, гнучкий графік та доброзичливий колектив.
Я ветеран Збройних сил України Бойко Геннадій Миколайович, ветеран війни, військовий пенсіонер. Склалося так, що вже будучи на пенсії, прийшлося виходити захищати батьківщину. У складі тридцять сьомого батальйону формував його в чотирнадцятому році, потім п'ятдесят шоста бригада. Зараз пішов на службу в поліцію охорони, дуже задоволений, добрий колектив, відділ кадрів допоміг з документами, все зроблено швидко, швидко, допомога дійсно реальна. І, можна сказати, знаєш, куди піти для вирішення соціально-побутових, лікувально-реабілітаційних завдань. Я, е, скажу так, що як військовий, ротне господарство – це саме тяжке в армії. Воно крізь. Рота – це основний господарський елемент. А сюди прийшов, тут і командири взводів, і командир роти просто шикарні. Я б з ними на фронт пішов. Вони молодці.
Поліція охорони підтримує ветеранів і ветеранок війни, які прагнуть продовжити працювати в цивільній сфері. Ми співпрацюємо з різними ветеранськими організаціями області та разом з ними допомагаємо адаптуватися в суспільстві колишнім військовослужбовцям шляхом здійснення психологічної, юридичної та інформаційної підтримки. Тож, якщо ви маєте бажання бути корисним, долучайтеся до нашої команди.